В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені брати і сестри, вітаємо вас із святом Різдва Пресвятої Богородиці. Сьогодні одне із дванадцяти свят, які є в церковному нашому році. Власне, примітно, що ви знаєте, що церковне новоліття, церковний Новий рік розпочинає першого вересня, і першим святом у церковному році є саме Різдво Божої Матері. Так само і останнім дванадцятим великим святом у церковному новому році є Успіння Святої Богородиці. Таким чином, церква навіть і тут символічно вказує на важливе життя Божої Матері для всього, спасіння всього роду християнського у домобудівництві нашого спасіння. Бо навіть і в церковному році подія Різдва Пресвятої Богородиці і її успіння розпочинають і закінчують наше новоліття, церковний Новий рік. І таким чином, саме Різдво, у Різдві Пресвятої Богородиці ми з вами подію, яка для кожного з нас є подією початку нашого спасіння. Пресвята Богородиця народилася у батьків Іоакима і Анни, у батьків, які у своїй старості вже зі старів не мали дітей. І одного разу тоді, коли навіть у храмі відмовилися, зневажливо поставилися до Іоакима, вказавши на його безблагодатність, на те, що Бог не перебуває над ним, оскільки не благословив його дітьми, почувши це, Анна і Іоаким не зневірилися у вірі в Бога, не озлобилися на людей, що так сказали для них, а ще ревніше почали молитися і просити Бога, щоб Господь дарував для них дитину. І промислом Божим для них було сповіщено, що в них народиться дівчинка, і в свій час, коли народилися, дали ім'я їй Маріам, тобто Марія, яка, яку вони, власне, і присвятили майбутньому на служіння Богу. Народження дитини для багатьох нас, хоча і є подією приходу до буття у цьому світу людини, але водночас таємницею Божого промислу по відношенню до кожного з нас.
Але для більшості людей воно є природнім. І тут саме на відчуття приходу у цей світ, коли воно відбувається у молодих людей, воно певною мірою не настільки трепетним, як було у тих, кого ми згадуємо навіть із старого. Ми можемо сьогодні згадати про народження у Авраама і Сари, їхнього сина Ісаака у старості їхній. Можемо згадати про народження Самуїла, також вже батьки були його похилого віку. Можемо з вами згадати про народження Іоанна Хрестителя, про Захарія і Єлизавету. Також батьки були похилого віку. І там, де, здавалося б, вже зітліває тіло, людське тіло втрачає здатність для того, щоб природно народжувати, Господь доповнює. Але доповнює там, де присутня віра, де присутнє бажання людини звертатися до Бога. Бо чудеса трапляються там, де в них вірують. Якщо не буде віри, не буде чуда. Ось цей доток, доторк людини і Бога. Бог ніколи не діє насильницьки по відношенню до людини, а хоче, щоб людина лише тільки промовила, лише тільки вірила, надіялася, не відступала цього. І Господь обов'язково також простягне руку допомоги і підтримки. Як сьогодні ми згадуємо, власне, у події, коли Він допоміг Іоакиму і Анні. Народження Божої Матері для нас відкриває ще іншу завісу. Вказує, наскільки важливо, щоб наші діти, наші сім'ї виховувалися у вірі і надії в Бога. Бо ми бачимо, що Пресвята Богородиця була такою ж, як і інші люди. Вона народилася людиною по людській природі, не, не це для того, власне, було, щоб і Спаситель, потім народившись від неї, тим самим мав вже таку саму природу, як і кожен з нас. Мав природу людську, для того, щоб її спасти, для того, щоб її зміцнити і укріпити, і вознести до Бога. І ми сьогодні, згадуючи Різдво Божої Матері, з усердям вознесімо молитви до Пресвятої Богородиці, щоб і вона зміцнювала нас у нашому житті, щоб і вона, будучи Матір'ю Божою, неустанно молилася за нас, так, як молитися, як навчили молитися її, її батьки Йоаким і Анна. Бо саме у зростанні, утвердженні тому, що отримала Пресвята Богородиця від своїх батьків, вона ж і цією неостанньою, неустанною молитвою молилася протягом свого життя і сподобалася стати матір'ю Бога. Віримо, що сьогодні Пресвята Богородиця молиться за кожного з нас, молиться за наш багатостраждальний український народ, за наших воїнів. І нехай її материнська молитва до Сина свого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, буде почута Всевишнім. Амінь. Слава Ісусу Христу!